Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну знаєте, ми вже говорили, що погода така, що ми багато чого не вспіваємо, але, мабуть, нарікати на природу не потрібно і на погоду теж. Все можна, діждалися ми тієї погоди, що ще можна щось зробити, доробити того, що не встигли. Ось буквально я вам розповідав про те, що я чогось думаю, що я і теплицю перекультивую. Друзі, дивіться, перекультивував. Сьогодні прекрасно перекультивувалася. Якраз з утра такий був трішки морозець. І, друзі, що до посадки? Знову ж, цибулі і часнику в зиму. Оце якраз і є той самий срок, та погода, коли саме найкраще садити і часник, і цибулю, і кріп сьогодні хочемо посіяти. Ну, ось що до цибулі. Ось підготували ми раніше тут трошки таку діляночку. І зараз, ну, щоб уже вам зовсім не показувати все, тикати там, потикали цибульку. Але ж, друзі, куди? Ось рівчачки такі. І ось приготували таку суміш, щоб було легше сипати. Що тут, друзі? Пісок, річковий пісок. Що я завжди говорю про пісок, що дуже важливо, щоб він розсипався, щоб не був з глиною, щоб він не склеювався. Річковий пісок. Сюди в цей пісок ложку суперфосфата, ложку калімагнезії і все, так? А, і попіл, друзі. І оце все оцією сумішю, ось так ось просипали рядочки і посадили. Яку цибулю посадили? Там. Так, ну я ж не бачу. Як?
Волар.
А?
Волар.
Так, цибуля волар і радар. Оце два таких сорти посадили в зиму, щоб в нас була раненька цибуля. Ну, що тут? Тут що до посадки посадили, загортаємо його, оце все діло. І накриємо, друзі, агроволокном, щоб все-таки було тепліше і щоб раніше було. Все, друзі, від агроволокна. Я вже говорив, що градусів на 5 агроволокно підвищує температуру. Тому Як і полуниця, як і ця ж цибуля, і все буде раніше. Ну, по крайній мірі, ми так надіємося. Ну, друзі, підрівняю потім. Що далі? Про теплицю я вже вам сказав, що перекультивував. Друзі, сіяночка. Посіяли сіяночку, цибулю. Ну, звичайно, що її не видно. Теж просипали тією самою сумішшю. Просіяли і теж пригортаємо. Оце, друзі, якраз той срок, що взиму сіяти, коли вже перший мороз. От сьогодні вже земля пришерхла. От і раніше так люди робили, коли вже пару днів морози, і агроволокном накриємо теж. Друзі, посадили ще часник Любаша не посадили, посіяли. Він такий дрібненький для розсади. Купили розхвалений цей часничок. Ну, попробуємо, що получиться. Та, ну, я думаю, получиться. Це той часник, що на розсаду. Ну, і, друзі, кріп. Так, ну кріп просто тут, звичайно, ось розволочили. І так, як, знаєте, по методу, що бува падалішній на огородах сходи, отак і ми попробуємо, щоб раненький такий зійшов. Чому важливо і кріп, як я говорив, кріп, моркву, дуже, дуже важливо посадити саме чи посіяти в зиму вчасно. Не посадити рано, щоб вона, морква чи він, кріп, не проріс, а потім не замерз. І весь труд на смарку, друзі. Тому от так, що, мабуть, як дасть погода, ми ще щось досіємо, ще щось досадимо. Ну ось те, так, петрушку, дивіться, петрушку зрізали ми, бо вже далі вже тягнути нікуди.
Зрізали і що? І он приготували агроволокно, теж накриємо агроволокном. Мабуть, ви звернули увагу на те, що скрізь ми все накриваємо агроволокном. Ну, коли його не було, то не накривали, а вкривали соломою. Ну, а оскільки є агроволокно, це зручно, швидко і ефективно, друзі. Тому хто ще не встиг щось посіяти, посадити, оце якраз, ще повторюю, і є якраз той час, що можна і часник посадити, і цибулю, щоб він дійсно, ну, не проріс раніше потрібного і дав хороший врожай. Тому, друзі, от таке сьогодні коротеньке відео. Якщо щось було корисне, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.